Хронічна сухість очей. У нас рубрика «Вивчаємо своє тіло». Хронічна сухість очей свідчить нам про те, що в організмі можуть бути дефіцити статевих гормонів, дефіцит гормона прегненолона та дефіцит таких нутрієнтів, як омега-3, омега-6 та вітаміну А. Виникають такі симптоми, як відчуття, що очі печуть, ніби хтось насипав піску в очі, хочеться їх постійно чухати, буде такі подразнення. Чому ж так виникає? Дисбаланс статевих гормонів майже завжди призводить до того, що буде затримка води у організмі. Через те буде виникати сухість не тільки очей, але і сухість інших слизових оболонок. Наприклад, може відчуватися сухість у піхві у жінок, і це буде викликати дискомфорт при статевому акті. Крім того, ви будете відчувати загальну втому і небажання щось робити. Якщо хочете більше дізнаватись про своє тіло і знавати про те, як працювати із різного типу порушеннями, запрошую вас до свого Age Management клубу. Це клуб для жінок, де ми вивчаємо особливості нашого тіла і вивчаємо можливості збереження молодості та краси на довгі роки.